Нове дорожнє покриття, освітлення, робочі модулі та додаткова смуга руху. На Закарпатті модернізували пункти пропуску.
Реалізується програма Сполучених Штатів через Посольство Сполучених Штатів в Україні, програма підтримки експортного потенціалу в Україні. В цьому році пішла вже більш масштабна реалізація програми. Вона стосується практично всіх пунктів пропуску. Як ви бачите, Ужгород він був перший. І тут, можна сказати, видно, як він змінився. Нас також певні роботи проведені на Астеї, схожі, як і тут. Загалом це буде стосуватися і Тиси, і Вилка, і інших пунктів пропуску.
Пріоритет закордонної програми – збільшити пропускну здатність пунктів перетину кордону. Це важливо для розвитку експортної логістики та оптимізації транспортних потоків.
Завдяки цій модернізації вдалося облаштувати додаткову смугу руху, ще одну. Тим самим ми можемо на сьогоднішній день констатувати, що митниця може збільшити пропускну спроможність відсотків на 25-30 транспортних засобів подорожуючих, які подорожують через пасажирський пункт пропуску. Також завдяки оновленню модулів робочих на митниці було додатково облаштовано ще два робочі місця, тобто у нас було 4 робочі місця, 2 в напрямку виїзд, 2 в напрямку в'їзд. Маємо 3 робочі місця на напрямку виїзд і 3 робочі місця в напрямку в'їзд.
Звичайно, що новіші умови, більше електропостачання, відповідно, більше потужності технічних засобів для прикордонного контролю, освітлення, що дає можливість швидше і комфортніше здійснювати оформлення осіб, які прямують як на в'їзд в Україну, так і на виїзд з України, що врешті зменшує час на саме оформлення.
Також облаштували нові вбиральні для більшої зручності як для працівників, так і для пасажирів.
Гарніше, чистіше.
Videl som, že cesta je urobená, čo je veľmi dobré. To je ako super.
Je to vynovené, také európejské.
А то асфальт дивився новий, зроблений. Ну, було б добре, бо було все гарно зроблено. Да. Закінчиться війна, то, я думаю, зроблять, ні?
Програма передбачає не тільки модернізацію пунктів пропуску, а й покращення матеріально-технічної бази. Всі кошти, які призначені на реалізацію, фінансуються за програмою партнерів. З держбюджету не витратили ні копійки.